Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо салат Дубок. Інгредієнти прості, готується легко, смакує дуже добре. Та годі вже його нахвалювати. Давайте готувати. Для приготування салату нам знадобляться наступні інгредієнти. Одна баночка консервованої кукурудзи, чотири зварених на круто яйця, двісті грам ковбаси салямі, три солених огірочка, майонез та одна пачка сухариків з будь-яким м'ясним смаком. Сіль, перець вже будемо додавати за смаком. В першу чергу нарізаємо ковбасу соломкою. Ось такими шматочками. Огірок також нарізаємо соломкою. Огірки нарізані. Яйця. У мене яйцерізка і так робить такі продовгості шматочки, тому я її не ріжу, а ось так просто переріжу на яйцерізку. Ось і все приготування. Лишається додати кукурузку та сухарики. Звісно, що усі салати, в яких є сухарики, потрібно готувати перед приходом гостей, от, щоб сухарі надто не розмочилися. Або підготувати от всі інгредієнти завчасно, а вже сухарі додавати перед самою подачею на стіл, от, і тоді вже там перемішувати. Сіль поки що не буду додавати, а поперчити зайвим не буде. Добре вимішали, ось і салат готовий. До речі, я його куштувала до солі, то поки що не додаю, мені не потрібно. Давайте скуштую ще разом з вами. Дуже смачно. Кукурузка дає солод, огірок таку от солоність, салямі свій присмак, десь там хрустить сухарик. До речі, у мене зі смаком рульки. От. Все дуже гармонійно поєднується в цьому салаті. Ну що ж, ви бачили, готується легко, інгредієнти достатньо прості. Я вам бажаю натхнення на приготування, смачного вам, готуйте для себе та своїх рідних. До зустрічі в наступних відео. До побачення!